Доброго дня, учні! Сьогодні ми будемо досліджувати захоплюючий світ музики Стародавньої Греції та її зв'язок з міфологією. Музика в грецькій культурі була не просто формою мистецтва, а важливою частиною релігійних обрядів, свят та навіть героїчних оповідей. Боги, герої та музичні інструменти були частиною повсякденності, а їх історії та легенди допомагали людям пояснювати світ навколо них. Я думаю, більшості з вас відомий Аполлон, син могутнього Зевса та бог музики, поезії та пророкування. Легенди розповідають, що його музика могла заспокоювати бурі, лікувати хвороби та приносити мир. Також нам відомо про 9 муз, богинь мистецтв та наук, кожна з яких охоплювала певну сферу творчості та знання, зокрема Терпсіхора, покровителька танцю та хорового співу. Її ім'я дослівно перекладається як та, що приносить радість через танець. Сьогодні ми разом прослухаємо музичний твір Христофора Глюка «Мелодія» з опери «Орфей та Евридіка». Орфей – один з найвідоміших персонажів грецької міфології та головний герой опери. Він був легендарним музикантом, поетом та співаком, який здобув славу завдяки своїй здатності зачаровувати всіх, хто його слухав. Тож зараз постав урок на паузу та перейдіть за посиланням на музичний твір, а вже після спробуйте дати відповіді на запитання. Хто такий Аполлон та як музика Аполлона впливала на природу та людей згідно з міфами? Що ви запам'ятали про 9 муз та яка муза покровителька танцю та хорового співу? Який музичний твір слухали сьогодні на уроці та що ви запам'ятали про головного героя опери? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер 55. Дякую за увагу!